Що 2025 рік змінить у вашому житті? Що це буде? Що карти покажуть? Якісь фінансові зрушення йдуть. Знаєте, ніби ви мрієте вийти з якоїсь фінансової кризи, і у вас це вийде, да? Зміниться ваше фінансове становище в кращу сторону. Завершиться етап, да, і п'ятірка пентаклів дивиться в карту світ, завершиться етап такого безденежжя. Прям у вас фінансово прям показано, да, і імператор говорить, контроль якийсь буде над своїм життям, над своїми фінансами, можливо, власний бізнес, своя справа, да, коли ми маємо контроль над цим. Прийде спокій внутрішній. Ви станете легше до всього ставитись, спокійніше, і це приведе вас у краще фінансове становище. Ви полегшитесь від якогось такого фінансового грузу, да? Можливо, ви платите кудись гроші, да? Ви зараз на постійній основі, і це опустошає ваш гаманець, можливо, якісь там борги, кредити, чи плата там за навчання, так? Чи на роботі мало платять. Але от 2025 рік поміняє ваше фінансове становище в кращу сторону. Ви точно фінансово виростете. Хай так і буде.